Талант не проп'єш.
А Віка проп'є. Ну, це натяк на розлучення, навіть село натякає, розлуч.
Раз в рік і палка стріляє.
Що роблять жінки на відпочинку?
Рубрика "Вони наїлися і напилися".
І так тестую якийсь тотальний релакс. Ми реально в цьому меседжі з'являємося тільки по трасі. У мене болить голова, і Google каже, що це через те, що я відпочиваю.
Тому що ми почали пити раніше, ніж знімати. Ну що, ми приїхали? Приїхали ми.
Душова.
Угу.
Ручнички на другому поверсі на цьому. На етажерці, що тут.
Угу.
Камін працюючий, якщо вдруг захочете розпалити, і прямо туди.
Угу. Ну що, ми у Розвичі, це Львівська область, база АЛЬТАНА. І просто подивіться, як зі мною тут дуже-дуже красиво. Дуже. Тут так затишно. І ми зараз вам покажемо, які в нас взагалі на ці два дні будуть а, апартаменти, що в нас і як тут буде відбуватися, тому що планів у нас жодних. І тільки відпочити, виспатися, наслухатися цього шикарного просто співу, цієї тиші, і кайфанути, релакснути, купатися в чанах, в басейні, позасмагати і наїстися карпатської їжі. Я просто в шоці, подивіться. Як тут затишно. Просто вау. Ще й такий вид. Мені здається, сходи у нас переслідують. Такі крутенькі цієї поїздки. А ще в мене дуже сильно болить нога, тому що ми дуже багато їхали за кермом. У мене ці мишці просто тупо відпадають. Саме на правій нозі. Я сьогодні зранку прокинулася, думаю, в сенсі що? Як це так-то? Але якось так. Ще в нас є камін. Якщо ми сьогодні скрізь не знаю, що, що поробиться, що ми замерзнемо, ми запалимо камін. Взагалі не дуже естетика. Типу, просто поки що краткий екскурс території. Ми там ще не були. Басейн, шезлонг, волейбол. Тут дуже красиво. Тут ми зараз будемо обідати.
М? Тиша і спокій. Тут десь в лісах ще в лісах є нафтуся, мінеральна водичка. Є можливість піших маршрутів, але, чесно скажу, на цей раз ми їх не будемо обирати. І взагалі, от зараз я планую бути ось там в гамаке, спочатку ось тут, потім отам в гамаке, а потім отам от, е, засмагати і бути в басейні. План максимум на сьогодні таким чином буде виконаний. Ну що, поки там Кристина Сергіївна за кермом, я тут заповнила, що будемо їсти. До речі, дуже класно, що в них входить у вартість проживання трьохразове харчування. Є вірогідність, що таки сьогодні Віка пострибає на басейні, бо ой, на басейні, на батуті, бо вчора мені дуже хотілося це зробити. Ммм, клас.
Я особисто знаю, де я проведу просто весь вечір. Отут. Отут або просто вляжусь на траві і все. Боже, але ці гори — це щось неймовірне. Ми тут, власне, без сильного вайфаю, але нам, до речі, треба буде пофотографуватись. <laughs> Людинка либиться. А, от, ми йдемо їсти, значить. Без сильного вайфаю. Ми, я тут не договорила майже. А, без сильного вайфаю. Тому, якщо чесно, я планувала сьогодні монтувати вам влог. Але не знаю, чи буде він, боже. Ну, як завжди, з красивою гулькою. Ось такі діла, такі діла. Це дуже гарно.
Наливка домашня, чорнична.
Ой, чорничне, це дуже смачно.
Радий вітати вас в Альтані.
Дякую. І так, нам принесли їсти. На перший у нас обід, значить, це курячий бульйончик і грибна юшка.
Не, ну що це за спокуса, мать моя родная?
Це, якщо чесно, я не зрозуміла, що це може чи узвар, але я ще не куштувала. Хлібчик. Е, принесли нам чорничні домашні їхні наливки. Їх наливки, їхні нема, нема такого слова, вибачаюсь.
Прости, господи.
Але просто, ну, ви подивіться на цей краєвид.
Їхні.
Це просто, ну, я в захваті. Я не знаю, як на нього можна не дивитись, але ти сидиш і думаєш, я в раю? Я можу сказати, да. Так, тестуємо.
Мама, яка, якій я говорила, що я ніколи не їм грибну юшку, це дуже смачна грибна юшка.
М-м-м.
Вона прямо
А з чим вона, з якими грибами, цікаво?
не ферштейн. Да? Скажи.
Я ніколи не казала, що я не їм грибну юшку, але я ніколи її не куштувала. Дуже смачно.
Я от зараз думаю, я зараз три ложки з'їм. Як нирну в басейн, боже, я не можу. Я як його побачила з балкону, все, не я в басейні. <laughs> Головне, ладно, мовчу. <laughs> Ова! Ну, ви б бачили цих блогерів, якщо чесно.
Вчора ми не показували, як ми п'ємо, сьогодні показуємо.
Чекай, почекай, мені не нравиться гуліка.
А мені моя, типу, прям дуже подобається.
<laughs> У мене просто ніби волосся нема.
Да? Серйозно? Подивись.
А...
То ти вже не плачеш, не бреши, що ти граєш роль. Уже все чудово.
Все, я вже звикла. Місяць без інстаграма.
У нас зараз ще інтернет заберуть, ми два дня взагалі на ретриті будемо.
Ти ж знаєш, нам куди... Я мовчу знову. <laughs> І нам не треба інтернет. Ми за подождіть, а ми за що?
Там хтось готує м'ясо.
Я пескетарянка. А оцей...
До поры до времени.
Е...
Вона не пила теж ще місяць тому.
Е, за що ми п'ємо?
Це ж тости треба. Можемо просто випити?
Ні.
Давай хоч тут без тостів, я тебе благаю.
Давай. Ні, давай так, за гарний відпочинок. Ну не можна просто так пити, це тільки алкоголіки так п'ють.
Давай.
<laughs> Ти що ти не, ти не знаєш правил. Перший за зустріч.
О, вже перший. Ой, як хорошо. Фух. Це не вчорашні чотирнадцять градусні, це тут сорок плюс.
Дивіться. І все.
Що ти хотіла сказати?
Я забула. Є питання в тому, що... що мені не можна пити, в тому то і прикол. Вона он їсть, а я сижу і все. І кріс. А, на я. Суп, вчора суп поїла. Нормальна людина. Я по всьому Тернополі пригала. Стрибала.
Вона ще й на батут хотіла.
Да, ми ще й на автобусі їхали. Ё-моё. А, бо це буде огляд найкоротший вогнем і ножем, тому що ми почали пити раніше, ніж знімати. І це буде огляд, де ми зайшли, ми нажрались.
Чорна камера чисто.
<laughs> Що?
Ми, блядь, <laughs> ми прийшли цей вогнем і ножем. Мені принесли суп, ми вам це зняли, принесли налівки, камера потухла.
Е, як там говориться?
І воскресла вже на озері.
Ой, мамочка.
Я вперше в житті тестую банош. Він йде з сиром фетою. Це ж банош?
Почекайте, я не зняла.
Знімаю.
Я взагалі е, не можу назватися.
Зараз. Рубрика «Поїмо».
Угу.
Чудово.
Рубрика "Вони наїлися і напилися".
І так тестую банош з фетою.
Банаш. Якось мені дуже сподобався банаш. <clears throat>
Мені просто жир зі шкварок потік.
Юшка, неймовірно. Ага, не підловила, не підловила. Світ мене ловив та не спіймав.
Щоб ви розуміли, вона реально п'яніє просто з однієї чарки просто.
Мгм.
Я не знаю, як так можна, але це капець.
Талант не проп'єш.
А Віка проп'є.
Ні, ну пригріла зміюку на спині, на спині. Ще талант проб'ю. Це стільки талантів. Куди їх бити?
Ти от ти талант тверезості проп'єш оцей тако.
А. Я зараз так рот відкрила, що ніби жаба залетить.
А вона мене, а, а вона мені зміюкою.
Жаба залетить! Головне, щоб жаба, а не ми.
Кичка пролетіла.
Чайник завівся.
Закипіло. Я зажралась вже.
Що?
Зажралась вже.
Я тільки тут юшку не ви, ви розумієте, що проблема. Вона просто їсть, а я просто ржу.
Бо якщо я п'ю, треба їсти. Але, схоже, діла не буде далі.
Мене? Чи в тебе?
У мене. Віка піде мене, мене
Монетизуєш. Монетизувати медитацію. В узких колах.
монетизувати е, таланти.
Талант.
А я піду тестувати наливочки.
А, ти хоч адресу скинь мені цю метку, якщо ти тестуєш, тут можна пішохідний провулок пройти. Провулок.
Там метка.
Метка?
Угу.
Ну, а ми зараз тебе на сонечко вийдемо, у нас якраз зета. Дайте мені, не дайте мені, тут в мене все є. А з чим вона?
З грибами.
А нам потрібно телефон поставити.
А потім чому в мене пам'яті нема? Бо ми їмо на три хвилини. На шість.
А потім ще включить.
Міні-подкасти знімаємо на півтори.
Да.
Я об'їлась.
Можливо, мені піти в жартівниці.
Стендап-коміки.
Комікеси. Ненавиджу фемінітиви. До речі, як ви ставитеся до фемінітива? Бо, наприклад, чат джі пі ті мене називає юристкою, ревізоркою і маркетологині. Я йому це просто...
Зразу дуже смачне. Скажи. Йдемо купатись в басейн. Я взяла книжечку. Віка збирається медитувати. І я включила режим кінематографу.
Раз, раз в рік і палка стріляє.
Ну, можна так сказати, тоді і про мене з книжками. Але насправді ні.
Ну, я не... Це я на тебе погано впливаю.
Я, е, да, я просто поки жила з Вікою, то я за весь цей час ні жодного разу не почитала. І зараз хочу трошки це виправити, трошки видихнути. Сьогодні ми беремо вихідний.
І сьома вечора, ха-ха, вчасно.
Вони намагались. От. Тому, тому пішли купатись. А ми з тобою вирішили закалитися, дивлюсь, да?
А я люблю таку водичку. Давай. Це класно. Воно дуже класно освіжає.
Воно то освіжає. Залазити тільки складно, а потім норм.
Да, можна запригнути.
Вікторія вже купається. Я зараз, зараз її познімаю. А потім, а потім вона мене познімає.
Фу, ні, насправді дуже. А яка красота. Ну, яка ж красота.
Чи нирнути?
Ну, тут вже вирішуй. Я просто взагалі не, не вмію купатися, щоб не ниряти.
Давай, ладно.
Я дельфін.
Тоді й мене знімеш красиво.
Давайте.
Що роблять жінки на відпочинку? Після того, як вони пофотографувались, все відзняли, вони що? Правильно, відбирають фото.
Ну, у Віки ще інтернет є, а в мене немає. Там потяг шумить. А я нарешті, нарешті читаю. Тут отакі мають листочки, дається на кожен день, де ми обираємо собі сніданочок, обід.
Що наш клієнт на місці вже.
До речі, завтра якийсь піший похід в гори до початку річки Дністер.
Я ж кажу, він вже зразу прибігає сюди.
Прикольно. От, обираємо собі.
Що у нас на вечерю? Вареники з м'ясом і сметаною. І вот тут вот така е, печ...
Оце печення по-бойківськи горщику.
печеня. Печеня, мені здається.
Рука рука, то з людьми цікавіше, ніж.
Кріс говорить, що це мій скарб. Отак от.
Оце карпатський чайочок дуже смачний.
Да? Дуже гаряче.
До десять тридцять.
Ну, вже не такий.
Да, слава Богу.
Я спеціально. Взагалі дуже смачні вареники.
А, то що робити? Ну, то стоїть.
Це от саме такі, які я люблю. Як Маша ще.
Ми з, ми з Вікою трошки пересрали тут зараз.
Трішки. Я головне тебе бачити Крісочку, я запитала, Кріса, це не вовк.
Ну, бо у мене просто по пащі теж було враження, що це вовк.
Наткнулися в обід.
Я спіткнулась. Ця жінка, в неї горить вухо, бо їй хтось.
Бачите, ви дивіться. Просто, ну як так? У мене просто відчуття, ніби в мене вуха, як у чебурашки.
Ми посиділи, покатались на качельки, нам винесли пледики.
Нас ледве не виженили, тому що я ржу на готелі.
Це дуже, дуже кайфово. Посиділи, відповідали на питаннячка, і зараз ідемо продовжувати відповідати на питаннячка і їсти черешню, але вже в номері, бо треба поставити телефони на зарядку. Але насправді дуже кайфово і навіть прикольно те, що у нас тут, по суті, нема сильно зв'язку, е- що ми от дійсно можемо відпочити і відключитись. Добрий раночок. У нас такий він
Зелений.
зелений. Вирішили зробити масочки і піти зараз трошки порозтягуватись. Да, саме з масками, саме так, саме ви все правильно зрозуміли.
Мультизадачність присутня в нашому житті все ж таки.
Да.
О.
І підемо снідати.
І так, ми прийшли снідати. У нас сьогодні млинці з сиром і сметанкою. І яєчня з сосискою, ну і, звісно, карпатський чайочок. Ну і все, як завжди, з таким неперевершеним видом.
У мене алергія страшенна на кошечок. Я їх дуже люблю, але дуже здалеку. Він мені запригує тут постійно ледве не на голову.
Да, ми зробили масочки, тепер прийшли снідати. Масочки дуже топ. Це від док... е, не доктор, містер Скрабер.
Містер Скрабер.
Я весь час називаю його доктором. Е, і прям реально обличчя підтягнулося, і воно прям аж сяє, і пішли, пішли, пішли набряки.
Бо він нам вже потрібен.
Я вважаю, що це прям супер.
У мене вдома Аташа. Як на мене, я не бачу різниці, окрім того, що тут ціна там дуже оверпрайсна. Бо ми рахували, що тут скільки? п'ятсот грамів, двісті п'ятдесят мілілітрів коштує п'ятсот гривень, а там п'ятдесят мілілітрів коштує три тисячі. Ні, півтори тисячі. Це маленька. І ще мені цікаво спробувати, я хочу замовити м, на, далі нам вже по маршруту этот, від Холіскіна.
Від Хіларі. А.
Від Холіскіна.
Ой.
Артишок оця маска.
Угу.
Потрібно Соню запитати, до речі, вона купляла, ми коли в Києві була, вона купляла, ми заходили в магазин.
Треба спитати. У мене вже список, що нам треба замовити, бо я хочу ще батончики Space Bite, ці протеїновий мікс.
Угу. Ммм, це які ми в Вінниці, да, купили?
Угу. І в Харкові.
Чи фісташковий був. Вау.
Ще дещо хотіла, а, і лосіни я хотіла ще.
Ммм, там поки знижка треба замовляти.
Угу. Що це за русалонька, яку викинула на берег? Боже, ну яка гарна жінка, ну просто я не можу. Це якийсь тотальний релакс.
Да.
О! Є завдання до одного симпатичного чоловіка.
Коротше, ми реально в цьому місяці з'являємось тільки пожрати.
<laughs> Я знімала там.
Ні, ми ще на гамаку полежали, але ми просто там так залежали, що я ж заснула. А взагалі, е- у мене болить голова, і Google каже, що це через те, що я відпочиваю.
<laughs> Клас.
Ну, через те, що...
Дожилися.
<laughs> Через те, що в мене до цього була велика кількість стресу і напруження, і навантаження, і... а зараз, типу, ми відпускаємо, і, типу, через це воно якось така логіка.
Ні, нормально. Ми... Вона мене назвала Гуглом. Це я тобі сказала, не Гугл.
Ну, а, ну, Віка Google.
Це досвід.
Досвід Віки. От. Ми пішли їсти. У нас тут перші страви, значить, борщ і суп з фрикадельками. Ой, господи, прости.
А тобі після цієї, після стретчингу сьогоднішнього нашого руханки стало краще в голові?
Да.
Це може бути і шия, до речі, типу, що...
Яка гарна жінка. Ще й на такому фоні гарному.
Сидить ця жінка, дуже розумна, бо сьогодні вона вирішила, що вона любить сонечко, сонечко любить її. Бо тут красота, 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 красота. Ах, Господи помилуй, двадцять п'ять років, майже двадцять шість, то розуму здоров. Отак от, говорить мені, я знаю, тому пішов в тіньочок. Отак от, що ви скажете своє виправдання?
Я просто не люблю засмагати.
Це я знаю, тому я пішла на сонечко. Дивіться, боже, я не можу. Ну, я як дивлю, ну, скільки не дивлюся, воно так красиво.
Скажи.
Угу. Я в шоці. Ви бачите? Ну, це типу просто, це максимальний меч зі мною, тому що тут є, мама мія, трубочки скляні. А ще ми вчора не пили, пили каву, да, ми вчора?
Зранку пили.
Зранку тільки.
Чесно кажучи, ми трошки зникли з ваших радарів. Дали собі сьогодні прям відпочити. А зараз я збираюсь в чан. Віка сьогодні обгоріла, тому вона в чан не вийде. А я піду. Тут, коротше, є е, така, ну, прийшли в чан. Он він чан. Тут є аля холодний басейн, я так думаю, після чану. Також тут є сауна. Не буду заходити, але воно там душ. Тут ще нам принесуть чайочок, диванчики відпочити.
Я думала, ти ноги спустиш. Але вона в мене цей мізінчик, він завжди відтопирюється. Це якась автоматична історія.
Это аристократизм, детка. М. Я така, чисто за, забігла на огоньок посидіти. Вона приблизно на огоньок, я не знаю, як вона там сидить, чесно, це капець. Я ногу, палець засунула, все, пипець.
Я просто коли ходила в чан в Буковелі, то у нас там була ще гарячіша вода, реально.
Бублик, дайте, будь ласка, це дуже мило. Це тобі ответочка за сердечко. До речі, а що по бубликам? Мені мені здається, що в дитинстві в нашому бублики були не такі, як обручальне кольцо.
Це натяки.
Це такі натяки, дайте мені розлучитись.
Це натяк на розлучення, навіть село натякає, розлуч. <laughs> Дивись, ми зараз отак натякнемо.
Ні, зараз сказала, хто порадував себе.
Що?
Ла-ла-ла-ла-ла. Що не зробиш ради контенту, это пиздец какой-то, господи.
Я це вставлю у відео із озвучкою.
<laughs> Це жесть.
Про те, що ця людина чисто ноги засунула.
Я обгоріла. Тут, тут людина після не місіла.
Але вода кайф, вообще топчик просто.
Знаєте, от кожен раз, коли я її знімаю або фотографую, в мене стільки страхів в голові. <laughs> Там не туди, звідси не так. Я та блогер, звісно, колись була, я блогером. У мене, до речі, щоб ви розуміли, через три дні місяць без інстаграму.
Ми грали з Вікою в більярд, і потім нам запропонували покататись на квадроциклах. А ми, недовго думаючи, погодились. І от дивіться, яка краса. Просто неймовірно гарно. Я обожнюю квадроцикли, насправді це прям дуже-дуже, в цілому, екстремальні якісь такі штуки, це прям топчик. Мало ж нам екстриму в життя, в житті, тому ми доповнюємо його ще такими моментами.
Розлякала.
В шоці. Це, це, це овечки? Кайф. Да. Такі кудряві, як і я. Да, тут медитувати можна.
А, тут мені не цікаво. За, за п'ятнадцять хвилин я чую, що я засипаю.
Клас.
Зараз ще вона не, не така шумна.